Сьогодні, 19 лютого, у багатьох областях України температура знизиться на градус 2. Разом з тим стане менше опадів. Дощі місцями сильні, сконцентруються на заході країни. Також опади будуть у Криму та Вінницькій області. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні будуть температурні контрасти. У Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях повітря прогріється до +9, +10 градусів, а на решті території похолодає до +3, +5. Очікуються дощі, місцями сильні. На Львівщині при зниженні температури ймовірний мокрий сніг. На півночі України сьогодні пануватиме похмура погода. На Сумщині з проясненнями. Буде сухо, а стовпчики термометрів протягом дня покажуть +3, +5 градусів. На сході України сьогодні буде найхолодніше. Тут стовпчики термометрів покажуть +3, +4, без опадів та невелика хмарність. У центральній частині України сьогодні також буде розкид температур. У Полтавській та Черкаській областях очікується +3, +4. На решті території стовпчики термометрів піднімуться до +5, +6. В районі Кривого Рогу до +8 градусів. У Вінницькій області очікуються невеликі дощі. На жителів півдня України сьогодні чекає найтепліша погода. Тут повітря прогріється до +6, +10. У Криму очікуються дощі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.